Яка ціна квадратного метра ось цих будинків?
950 доларів за метр квадратний, проданий вже перший будинок, а також третій будинок, другий будинок на 127 метрів квадратних на продажі, і також четвертий будинок на 163 метра квадратних.
Що входить в ціну 950 доларів?
Загальна територія 3 сотки, по будинку утеплений, декорований, з вікнами, дверми, з усім в комплексі, разом із підсвіткою, з комунікації, септик, свердловина, а також електроенергія. Плюс два паркомісця вже з готовим навісом. І по території загальна огорожа, а також благоустрій всієї ділянки.
Скажи, будь ласка, на цій території отакі срачі залишаться?
Ну, як ви бачите, зараз йде ще процес будівництва. Накривається дах, неутеплений фасад, не вставлені вікна. Після закінчення всіх будівельних процесів весь цей хлам прибереться, зробиться благоустрій і все буде як на візуалізації.
А покажи нам задній дворик.
Ну, йдемте покажу.